Зловмисники, винайнявши у сусідній Чернівецькій області сільськогосподарську техніку, за один день викосили фермерське поле в одному із сіл Тлумацького району, а викрадений врожай обмолотили, вивезли та збули в Тернопільській та Львівській областях. Організували оборудку двоє киян.
Замовляли комбайни, замовляли грузові автомашини, фури, збирали чужий врожай і здавали їх на прийомні пункти сусідніх областей.
Заробивши понад чверть мільйона, не вгамувалися, розгорнули план подібного злочину вже на іншому полі в районі. Злочинці не врахували оперативність та професійність правоохоронців, які натрапили на їх слід та перешкодили наступному злочинному наміру. Оперативники затримали підозрюваних на території Тисменицького району, коли ті мікроавтобусом їхали до місця свого тимчасового перебування.
Вилучений автомобіль, який, яким вони пересувалися, вилучені мобільні, мобільні телефони і інші речі, які мають відношення до справи. Порушено кримінальне провадження сто вісімдесят п'ята частина п'ята за фактом замаху на крадіжку. На даний час проводяться слідчі дії і визначається роль кожного з затриманих в, в даних злочинах.